Новий влог. Я приїхала на вокзал, тому що з цього пункту починаються мої крутезні вихідні, бо приїжджає моя бабусінка з Полтави, моя найкраща подружка. А ще я стою на вокзалі, поки чекаю, і просто наворачуються очі, тому що прямо зараз приїхав потяг з Польщі, і люди зустрічають своїх рідних з букетами, з прапорами України, і просто хочеться закричати на все. А, вітаємо вдома, тому що я просто не уявляю, як люди живуть десь там так далеко. І так приємно, що вони повертаються. Мої хороші, я виходжу до вас вже в понеділок, у мене вже робочий день. А, я планувала цей влог трохи по-іншому. Я думала, що ми його зробимо чисто про вихідні. Але так вийшло, що ми настільки отримували кайф від моменту, що ми не знімали майже нічого, ми не знімали взагалі розмовних відео, лише якісь кусочки, там, де було дуже гарно, дуже затишно. І зараз я хочу вставити ці кусочки і показати вам, який неймовірний Київ, як круто ми провели час. Я сподіваюся, вам сподобається. Поїхали!
Так, це були неперевершені вихідні. І нарешті у мене починає складатися картинка взагалі про Київ, а, про райони, про центр. А, і плюс ми поїхали в Межигір'я. Я дуже хотіла туди потрапити, тому що всі так його рекламували, і реально воно стоїть того. Воно вартує, щоб його відвідати. Коштує це триста гривень, якщо це дорослий квиток і у вихідний. А мені здається, що там в будні трошки дешевше може бути, тому майте на увазі. Але після таких вихідних треба ще вихідні. <laughs> Один день так точно, але не в моєму випадку. Я вже попрацювала, вже перевірила, перевірила домашки студентів, а, вже провела урок. І зараз йду в спортзал, тому що треба. На минулих, на минулому тижні зробила лише два тренування, хоча я планую робити завжди три. Тому на цьому буду надолужувати. Так, переодягнулась, вже готова тренуватись. Сьогодні буду робити це сама. По плану кардіо і, можливо, трохи ніг. Тому а, буду зараз кайфувати. Все, відзаймалася. Я дуже класно сьогодні попрацювала, просто пишаюсь собою. Їду додому кормить собаку.
Привіт, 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 все, заходим. Заходим, мій хороший, заходь, заходь. <laughs> Що? Зьома любов, привіт, привіт. Так, вирішила приготувати кабачки, тому що дуже сильно їх люблю. І рецепт дуже простий. Просто натирайте кабачок на терку, яйце і мука. Я використовую зараз рисову муку. Не знаю, кажуть, що вона корисніша. <laughs> Але то не факт. Скоро будемо вечеряти.
Неси м'яч, неси.
Вже новий день. А сьогодні він почався раненько, о сьомій п'ятнадцять ми прокинулись. Точніше, Каспер прокинувся, і в мене вже не було варіантів. Ми погуляли. Я вже провела один урок для студента, а також зідзвонилася з колегою. Ми зараз готуємо інтенсив з англійської мови для дорослих на літо, тому що я знаю, що все літо займатися не всі готові, все ж таки хочеться трошки відпочити, але виділити там декілька тижнів на, на три місяці це супер можливо, тим паче за ці три тижні ми прокачаємо дуже багато всього крутого. Зараз готується програма, потім будемо готувати матеріал, і я впевнена, що це буде дуже-дуже круто, бо ми до цього підходимо, як завжди, дуже професійно. Тому, якщо вам хочеться прокачати англійську влітку, залишаю посилання на школу в описі під відео.
О, друзі, що ви бачите перед собою? Це неймовірна краса, правда? І я з вами абсолютно згодна, але прийшов час мити вікна, тому що, ну, є питаннячко, і їх достатньо багато. Ми думали, як це робити, тому що, ну, по-перше, сімнадцятий поверх, по-друге, їх дуже багато. Це тільки вітальня. А є ще кабінет, там кухня, там також дуже багато вікон. Перший варіант, над яким ми думали, це заказати клінінг. А, значить, я знайшла декілька компаній в Києві, а, написала їм, вони кажуть, пришліть фотографію, я прислала лише ці вікна, а, і щоб вони прорахували, скільки це буде коштувати. І коли я побачила цю суму, я така: окей, дякую, справимось самі, тому що тільки помити оці вікна, ті, що в вітальні, коштує сім тисяч гривень. Come on, люди, це настільки дорого, тому було рішення замовити якесь приладдя, щоб помити вікна самим. І ми замовили декілька варіантів. Зараз покажу. Так, перше, що ми замовили, це така швабра, а, яка предназначена саме для миття вікон. І її, я сподіваюсь, плюс в тому, що вона вміє складатися так, щоб ми могли помити з тієї сторони. Ого! Тобто зі сторони вулиці, тому що, знову ж таки, вилазити з вікон ніхто не буде, бо, ну, падати трохи високовато. А, так, ой-йо, тут цілий конструктор. О, да, це прям для мене. Ха-ха. Так, що коли засовувати? А, значить так, ага, є отака штучка. Каспік! Каспік! Тобто, оце кудись ставиться. Тут треба мій чоловік. <laughs> Ай, капець. Не знаю, правда, як кудись вставлять. А, може отак? Підожди. О, щось лізе, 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 лізе. Напевно, отак. А може ні. Ну, коротше, е- зараз чоловік складе, я вам покажу. І друга штука.
Це отакі магнітні штучки, які з двох сторон чіпляються, і вони примагнічуються один до одного. І таким чином ти також миєш з двох сторін. Ага, тросик. Так, це додаткові, думаю, мочалочки такі. Так, тросик, тросик. Як його... Господи! Це що, воно так примагнітилось? Йома, як його розділити? Так, потрібна допомога чоловіка. Касп, ти чилиш? <laughs> Ти чилиш, мій хороший, да? Дивишся на то Дніпро. Яке гарне, да? Приїхала в Епіцентр поповнити собі чашки. Тут вибір просто на будь-який смак. Вже взяла прозорі, а от ще накупила чашечок. Ну, як накупила, чотири штучки купила, але цього буде достатньо. Ось такі прозорі з подвійним дном. Я дуже люблю, але вони часто б'ються в посудомийній, тому частенько їх купляємо. Ну і така сама друга. Дуже гарна. Плюс, дивіться, яка милота! Good morning! Дуже люблю такі чашечки, такі вони милі. І покриття дуже приємне. І ось така. Ну, така звичайна. Але чоловіку нічого не сподобалось. Ну і ладно. Так, друзі, я вже прийшла вмиватись, готуватись до сну. Що вам скажу? Мені здається, це був класний влог. Мені сподобалось його знімати. Зараз почну монтувати. А вам скажу дякую, що ви подивились його до кінця. Якщо хочете підтримати мене, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, колокольчики. Ніколи не думала, що буду це говорити, але просуватись в Ютубі не так просто. Треба ось це все говорити, щоб, можливо, якийсь відсоток людей це зробив. <laughs> Буду вам дуже вдячна і всіх чекаю в наступному влозі.